Виберуть ми чужі люди.
Ранок 11 серпня. На центральному майдані Рівного прощаються із загиблим солдатом Андрієм Біликом.
Грав на скрипці, чудово закінчив музичну школу. Потім інститут інженерів водного господарства. Займався IT-технологіями. Ну, його забрали і зразу. Так, найкраще, на жаль, гинуть найкраще.
Рівнянина Андрія Білика мобілізували до лав Збройних сил України у липні 2024 року. Він воював у складі 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. За сумлінну службу військового нагородили відзнакою «Хрест воїна-єгеря» другого ступеня.
Це як одна єдина дитина для мами, знаєте, як для батьків втрачати. Це така втрата і така біль не тільки для родини, для нашого колективу, для всіх. Обіцяв мамі, що все буде добре, що він повернеться і все буде перемога.
Андрій Білик загинув під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку 19 липня 2025 року. Йому було 30 років. Воїна поховали на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.